До того, що українська політична нація складається із представників її різних етнічних груп, євреїв, наприклад. В одній з громад недалеко від Херсона дійшло до того, що ситуація стала така, що відкрили провадження за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В самому Херсоні також найбільше заперечень отримала саме єврейська спадщина. І так, війна зняла питання Потьомкіна. Це була яскрава така крапка, коли вони його забрали з собою. І пам'ятник, і невідомо що, що вони називають мощами. Це прекрасно. Ця імперська спадщина стала токсичною. Але постає питання, що замість? І я, може, в дискусії потім продовжимо цю тему.
Дякую дуже. Наскільки я розумію, то дійсно і війна, і початок таких кардинальних реформ, які запустили децентралізацію, воно актуалізовувало питання спадщини, воно актуалізовувало і ставило питання перед громадами вже не просто загальне тло, а що є важливим для нас, хто є цими акторами, які можуть це просувати. Ну і, безсумнівно, повномасштабне вторгнення радикально з еволюційного шляху переключило на революційний, скажімо так, до вимоги тут і зараз. І уявити собі такий запит швидкий там, до 22-го року, я думаю, було доволі складно. І третій аспект – це страх, як один з суттєвих впливів і драйверів, який зберігається, на жаль. І другий – це виклики пов'язані з це четвертий компонент, виклики пов'язані з інклюзивністю. Навіть інклюзивністю не зовнішніх, а визнання тих, де, ну, там, умовно, я виріс в Херсоні, те, що називалося єврейськими кварталами. І у мене якось немає запиту до і питань до єврейського спадку і спадщини, і визнання її легітимності в історії міста. Але це якраз один з маркерних моментів, що та або інша спадщина не може навіть легітимізуватися, навіть не маючи з цього імперського фльору, що тоді казати про потенційно нові входження в питання ідентичності. Я думаю, ми якраз про це будемо ще говорити з нашими колегами. Я так розумію, швидкий коментар.
Одна фраза буквально. Стосовно імперської спадщини, один з учасників сказав: ми зараз в такій ситуації, що ми всі трішки талібан і можемо собі дозволити знести статую Будди.
Так.
Ну, тобто, Потьомкін.
Ну, ні, я розумію, хто тут Будда в наших розкладах. Беру в кавички наше все, вважаючи особливо купу вкладання місцевої еліти, відновлення цього пам'ятнику, відновлення цього міфу, так, по великому рахунку.
Це місцева еліта і сказала.
Але питання ось того, що ви зачепили, ось цей запит, який йшов, і ми розуміємо, що його реалізація навіть в умовах війни часу, вона неможлива без взаємодії з органами влади. І наскільки ось така начебто не дуже матеріальна річ, по великому рахунку, не мацабельна річ, але яка є доволі гострою, запитуваною громадою в контексті питань, пов'язаних з пам'яттю, перейменуванням, в контексті нової героїки, і наскільки це відчувається, коли ти перебуваєш безпосередньо в органі влади і на який спрямовується цей запит людей. Пані Тетяно, я хотів якраз підготувати простір для вас, але у Сергія та...
От буквально одне речення, вибачте. У нас з росіянами дзеркальна ситуація. Мої знайомі, які зараз на Курщині, кажуть, що вони не захищають свій прапор. У них не буде ніколи уявлення про те, що його можна сховати, закрити в банку, викопати, закопати, щоб зберегти прапор. У нас, у народа, з'явилося, ми всі як спільнота, з'явилося відчуття цінності символічних речей. В той час, як у них в рази більше розуміння цінності символічних речей саме у влади. Чого нам не вистачає?
Ну ось можна якраз, я думаю, і дати простір, чи відчувається цей запит на цінність символічних речей, як пробується вибудувати цей баланс, бо ми розуміємо, що якраз і відкриття тих або інших проваджень за розпалювання ворожнечі – це якраз реагування влади на контроль над системою, недопускання до розпалювання, недопускання до скоєння тих або інших злочинів в символічному просторі. Тому, пані Тетяно, 10 хвилин якраз простору для вас, для рамкової зустрічі, а далі ми вже будемо переходити після спікерів до запитання залу.
Дякую, пане Максиме. Передусім я хочу подякувати пані Ларисі і всій команді благодійної організації «Захист» за наданий майданчик. Тут немає жодної людини, якій байдужа доля Херсона. І це дуже круто. Ми тут всі сидимо, і не просто сидимо, ми працюємо, і ми віднаходимо якісь шляхи вирішення. Так, війна, так, обстріли, але війна триває, життя точиться. Воно точиться, і ми там живемо, і ми чекаємо, коли ми зможемо повернутися всі, повні родини, наші родичі, наші підлеглі, коли всі повернуться. І ми працюємо на це. Так що дякую, пані Лариса, за такий майданчик.
Щодо нашого поставленого питання. Дуже символічно, що ми говоримо про ідентичність і пам'ять якраз напередодні святкування 245-ї річниці створення Херсона. Зроблю маленький екскурс в нещодавне минуле. 16 вересня 2016 року, другий рік війни російсько-української. Я проходжу повз 57-му школу на острові. Хто знає, підніміть ручки, будь ласка. Знаєте 57-му школу? Знаєте. Ось. І що я бачу? Майданчик шкільний, куча дітей. Іде, ну, костюмований захід, ну, шикарний костюмований захід. Імператриця Катерина на живому коні, на живому, ви знаєте, що таке живий кінь, да, знайти? Князь доповідає їй про те, що ведучий оголошує указ Катерини, мовою оригіналу, звичайно, про створення Херсона. Ведучий говорить про те, що завдяки Російській імперії мешканці нарешті позбулися цієї кримсько-татарської навали. Лунає гімн України, занавіс. Ну, Подерв'янський, мабуть, порадувався, чесно кажучи, якщо він побачив, як і я це.
Переслав самоліт.
Це було страшно, це було гірко, це було боляче. Мені було, як матері дитини, було боляче. Я була в шоці, я написала пост обурливий, його навіть цитували там в газеті, але це було неправильно, я вважаю. Чи знав директор, чи дирекція, чи знали вчителі історії про те, що, ну, скажімо так, йолки-палки, ну, на місці Херсона ще за 40 років до цього указу було поселення? Знали. Але ж то 940 років, да, відзначили. Ми ж то, ну, не десь, ми ж так, не теорія великого вибуху, так, ми раз і з'явилися. Ні, всі все прекрасно знали. Але чому це зробили? Питання от таке, чи зробили вони б це зараз? Повномасштабне вторгнення, знову ж таки російсько-українська війна. Війна в Херсоні, 57-му школу, я вам скажу відверто, дуже часто прилітає, тому що там, ну, пункт незламності, тому що там магазин, тому що там багато що цікавого, і туди постійно прилітають снаряди. А учні всі, які ходили в цю школу, вони зараз розсіяні, як і їх батьки по Україні, по світу. От чи було такого? Не було б. А чому? Тому що війна дуже чітко розставила крапки і дуже чітко, скажімо так, атомізувала нашу ідентичність. Свій чужий.
І це дуже чітко зараз відчувається, тому що мій не родич, мій кум, який росіянин, етнічний росіянин, він зараз вже отримав поранення і проходить лікування. Людина, яка народилась в Україні, вивчилась в Україні, вона переїхала в Крим. Ну, просто тому що він себе відчуває росіянином. І це от чітко війна розставила ці крапки. Ми чітко зрозуміли, хто свій, а хто чужий. І якраз тут піддивилася цифри. В 2011 році 60% українців пишались своїм громадянством. У 2020 році близько 80%. Серпень 22-го понад 90, ну там 94, майже 94%. Тобто ми бачимо, що ідентичність мінлива. Вона змінюється, її можна формувати. І цим дуже сильно користується наш ворог, який обстрілює не лише наші будинки, наші оселі, руйнує наше життя, він також бореться за наші мізки. Коли 23 чи 22 лютого 2014 року у нас Ленін був повалений, 23 чи 22, да, десь? Ось. Ну, це було для Херсона подія, так? Це була видатна подія. І що ми бачимо? Навесні 2022 року окупаційна влада що перше робить? Встановлює Леніна. Встановлює Леніна в Генічеську. Встановлює Леніна на території Нової Каховки. Його потім підпалили, до речі, наші люди скрізь. Ну, да, підпалили трошки. А потім от нещодавно, да, влітку в Скадовську, здається, пам'ятник Потьомкіну, да? Ну, намагаюся слідкувати, що там відбувається.
І Нахімову.
Ну, да, вони, ну, тобто почалося чітке те, що їм прийнятно, вулиці всі вспять повернулися Леніна, Пушкіна, ну це ж Пушкін, Достоєвський, ну це все повертається. Тому що вони розуміють, що оці однакові символи, імперські, вони впливають на свідомість. І у цьому плані мені дуже, як би не було, може там які і недоліки можна визнати, тому що це було поспіхом, але, як правильно сказав попередній доповідач, ми дійсно говоримо про те, що був запит суспільства. Запит людей, які жили в окупації і намагалися, як Оксана Погомій, ходити зі стрічечкою і з вишиванкою, так?
Ходити перед ворогом під дулом автоматів, вони це робили. І так, деякі там, от я от, ну, як мовно кажучи, срачі, да, називається. Ну, у Фейсбуці читаєш, що відбувається, да, під постами, дуже цікаві коментарі, тому що це думки. Звичайно, ти відсіюєш, тому що є багато того, що наративи ворогів, ну, спецслужб, ми це ну, воно зразу відчувається. Але дійсно там у людей є зауваження до пана Мрачка щодо того, що як це відбулося, дуже швидко, не той вибір, не ті люди, тому що, ну, дійсно, хто голосував? Ну, хто голосував за перейменування херсонських вулиць? Людей мало в Херсоні, так? І не у кожна бабуся, яка дідусь, має доступ до Google документа, який може заповнити цей документ, я зрозуміла. Тож це відбулося. І я дуже пишаюся тим, що це відбулося. Ми потім завершимо війну. Приїдуть всі мешканці міської територіальної громади. Ми передивимося, що нам не подобається, тому що є громадськість, ну, громадський актив, який звернеться, який скаже, а нам не подобається ця вулиця, ми хочемо так, давайте, давайте переглянемо. І я думаю, що це буде, це нормальне історичне і, ну, нормальне функціонування нашого організму, живого організму нашого міста. Але це відбулося. Я багато маю друзів в Миколаєві, там це дуже було повільно. У них не було ворога. Да, ворог обстрілював, але не було ворога внутрі. І тому вулиці там от тільки нещодавно зазнали перейменування. І це от говорить про те, що запит і громадськість дуже впливає на це.
Дякую дуже, пані Тетяно, за такі яскраві приклади того, як проходить цей водорозділ, бо доволі часто саме війну і такі кризи називають ще ситуацію в психології ситуацію екзистенційної чесності, запит на екзистенційну чесність, коли високий рівень кризи піднімає питання прояснення, що дійсно є важливим, що можна відкидати, де ці червоні лінії. І фактично громада пройшла дуже швидко цей процес про цей водорозділ, можливо, ставши трошечки талібаном в контексті підходів цих вимог. І, звісно, тут може виникнути запит, що потім, коли стабілізується ситуація, безпека, повернення людей, наскільки вони будуть мати змогу і чи буде можливість якраз переглядати або повертатися до цих питань, чи вже вибудовувати в тій рамці, в якій ми будемо йти. І якраз про запит людей, і є різні інструменти і підходи, і дійсно срачики в Фейсбуці є одним з доволі непоганих індикаторів, що взлетіло, що не взлетіло, як то кажуть, де точка сходження різних груп.
Демократія, да.
Але це один з інструментів, в соціології їх набагато більше.
І якраз через призму і опитувань, і спостережень, і різних інструментів за Херсоном і херсонцями до повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вже звільнення Херсону, я якраз хотів запросити до слова пана Миколу.